Думаєте, теніс – це самовираження, щось унікальне? Ви нічого не знаєте.
То розкажи.
Від режисера Луки Гуаданьїно.
Таші Данкан, вища ліга.
Ти була неймовірна.
Створить свою модну лінію, фундацію. Усіх своїх родичів зробить мільйонерами.
Коли вона вибула з гри,
Що будеш робити?
На жаль, усе, що я вмію в житті, це бити по м'ячу ракеткою.
Будеш моїм тренером?
Будеш моїм тренером?
почалося суперництво.
Як часто одна дівчина подобається обом. Іди до мене.
Кого саме ти кличеш? У цій грі головне набрати бали.
Я з тобою не гратиму в ігри розуму. Ходімо на перекур, є розмова.
Я не курю і з тобою не розмовляю.
Зендея, Джош О'Коннор, Майк Фейст.
Він тебе не кохає.
Чому ти вирішив, що мені кохання потрібне?
Цього квітня. Її гра, її правила.
Гей, я кохаю тебе.
Я знаю.
Суперники. Лише в кіно.